Доброго дня, з вами Аndroid українською. Сьогодні оглянемо гру, яка має назву «Скаути». Дана гра – це звичайний раннер, але раннер з певними особливостями, зокрема, що є у вас три персонажі, кожен персонаж відповідає за певний вид роботи. Наприклад, цей персонаж, зараз побачите, один із них може рубати на своєму шляху перешкоду як дерева, другий персонаж може перекидувати через рівчаки, річки і балки, перекидувати невеличкий місток, а третій персонаж може знешкоджувати капкани. Отже, переміщуванням вліво чи вправо ви активуєте того чи іншого персонажа. Отже, перший персонаж, він перекидує місток. Але нам треба той, що рубає колоди. Отже, першу перешкоду ми пройшли. Є три житті. Свайп можна вліво чи ліворуч чи праворуч робити, щоб пошвидше наш персонаж активувався. Бачите, тепер активувався другий персонаж, який знешкодив капкан. Не встиг. Свайп вниз для того, щоб наші герої пригнулися. Угу. Не той персонаж був. Ну все, на цьому закінчилось. Є можливість продовжити. Продовжимо. Встигли. Так як і триває запис гри, тому просто не встигли активувати персонажа, який перекидує.
На жаль, у цій грі немає функцій, наприклад, щоб виконувати певні завдання, як в інших ранерах. Лише одне – це набрати якомога більшу кількість балів, а наберете лише тоді, коли пройдете найбільшу відстань. Гра цікава, але доволі швидко набридає. Гру можна пропонувати дітям, хоч тут є певні сцени такі неприйнятні для дитини, але для років 8-10 вже можна давати пограти. Так, в меню є опції, наприклад, як призи, які ви можете купити собі. Ну, а далі є магазин, там де можна також купувати певне приладдя, наприклад, ось це для продовження гри на тому місці, де ви завершили, а це кількість балів. Ну все, на всьому завершуємо. З вами був Аndroid українською. Заходьте до нас. А чого ти не гуляєш?